Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Що впливає на наш вибір? Реклама і анонс». Доброго здоров'я, друзі, доброго вам дня! Хай вам світить сонце у вікно щодня, хай сміється небо і дарує світ, а земля дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Ми пограємо з вами в магазин. На столі лежить банан, яблуко, апельсин, лимон, ківі та певний невідомий пакет, предмет, загорнутий у пакет. Який продукт ви собі купите? Так. Отже, чому про вибори з остороги обираємо ось цей пакетик? А якщо я скажу, що в пакеті дуже смачна цукерка, її смак неповторний. Хтось виявить бажання купити цей товар? Чому змінили свою думку? Отже, інформація про товар, тобто реклама, вплинула на ваш вибір. Пригадайте випадки, коли на ваше рішення вплинула реклама. Чи купили ваші рідні, подивившись, щоб почувши рекламу? Отже, завдяки рекламі ми купуємо певні товари. Сьогодні ми з вами будемо вести розмову про рекламу, як про одне з найвпливовіших джерел інформації. Познайомимося з історією виникнення реклами, її видами, перевагами та недоліками. Дізнаємося, як реклама може вплинути на рішення і поведінку людини. Вчитимемося критично ставитися до реклами, особливо до реклами шкідливих товарів. Розшифруйте, будь ласка. Реклама – це поширення відомостей про товари, послуги, щоб привернути увагу покупців або споживачів. Історія виникнення реклами. Перші рекламні повідомлення з'явилися в стародавньому Єгипті. Археологи виявили папірус, залишений господарем якогось раба. Документ розхвалював фізичну витривалість, відмінне здоров'я та інші якості невільника, щоб для нього швидше знайшовся покупець. Перші рекламщики з'явилися пізніше, в епоху стародавньої Греції. Вже тоді по міських вулицях і площі бродили лашатаї, які співали та закликали народ щось купити або скористатися якоюсь послугою. Перші рекламні оголошення народилися в стародавньому Римі. Їх писали прямо на стінах будинків. Переходячи від споруди до споруди, городяни могли дізнатися про місце, час гладіаторських боїв, про продаж домашньої худоби та різних товарів. Винахід друкарського верстата ознаменував новий період розвитку реклами. Вважається, що першу офіційну рекламу випустила лондонська газета, яка пообіцяла нагороду за повернення дванадцять вкрадених коней. А зараз, будь ласка, послухайте притчу про черепаху і дайте відповідь на запитання, що втратила черепаха, повіривши красивій рекламі. Жила була звичайна черепаха. Вона постійно носила на спині важкий панцир. Він придавлював її до землі, і кожен крок черепасі давався важко. Тому життя її, що, що вимірювалось кількістю цих непростих кроків, також було нелегким.
Але коли з сусіднього лісу пробігла голодна лисиця, черепаха ховала голову під панцир і спокійно перечікувала небезпеку. Лисиця стрибала навколо, пробувала панцир вкусити, перевернути свою жертву, тобто застосовувала всі притаманні агресору прийоми, але черепаха стояла на своєму, залишалася живою. Одного разу лисиця принесла із собою великий гаманець із грошима, привела юриста і, сівшись напроти, запропонувала свою послугу для купівлі панциря. Довго думала черепаха, але в силу бідності своєї фантазії відмовила. І знову руда хитрунка пішла ні з чим. Йшов час, навколишній світ змінювався, і в лісі з'явилися нові технічні комунікаційні засоби. І одного разу, вийшовши з дому, черепаха побачила на дереві телевізійний екран, де демонстрували літаючі черепахи без панциря. Диктор дятел дуже емоційно коментував їх політ. Яка легкість, яка швидкість, яка краса, яка вишуканість. День дивилася черепаха ці передачі, два, три, а потім в її маленькій голові народилась думка про те, що вона дуже нерозумна, якщо носить на собі подібний тягар панцир, чи не краще його скинути, жити тоді стане набагато легше. Страшно? Так, тільки страшно. Але в останніх новинах телеведуча Сова заявила, що нібито лисиця дотримується останньої моди і стала вегетаріанкою. Світ змінюється, ліс он теж став зовсім іншим. Чому б не політати? Небо таке велике, таке прекрасне. Досить відмовлятися від панциря, мені зразу буде легше, думала черепаха. Досить відмовитися черепасі від панциря, зразу буде легше їсти, думала лисиця, підписуючи рахунок на чергову рекламу літаючи черепах. І одного прекрасного ранку, коли небо, як ніколи, здавалося великим безмежним, черепаха зробила свій перший останній крок до свободи від системи захисту. Черепаха не знала, вже ніколи не дізнається, що реклама – це популяризація товарів, послуг, видовищ з метою привернути увагу покупців і глядачів, а головною метою – продати товар чи послугу. Яку роль для черепахи відігравав її панцир? Захисний. До якої хитрості вдалася лисиця, щоб з'їсти черепаху? Вигадала рекламу. Чому їй це вдалося? Тому що черепаха була довірлива. Отже, який висновок можна зробити, послухавши цю притчу? Не вся е, інформація саме з реклами є достовірна. Види реклами. Чи завжди рекламований товар приносить користь? Ні. Адже є шкідливими, це, наприклад, чіпси, сухарики, газовані напої. Так. А які продукти не потребують? Це у нас овочі, м'ясо, риба. Отже, треба бути уважними до реклами і не піддаватися на всі рекламні спокуси. Прослухайте вірш і дайте відповідь, чи правильно вчинив Сергійко.
Дивились чипси на Сергійка із реклами, підсмажені, з рум'яними боками. Хотіла збігти і одразу купувати, та навіть дозволу маму не спитати. В рекламі дружно чипсами хрумтіли, хвалили, насолоджувались, їли. І з шинкою та сиром, і з грибами просили, з'їж їх, не запитуй маму. Але Сергійко впевнено тримався і на спокусу чипсів не піддався, засвоїв, що навчають не реклами, а в школі та поради тата й мами. Так, правильно, тому що він не піддався спокусі. Мета реклами – це продати більше товару, недарма рекламу називають двигуном торгівлі. Марк Твен, це відомий американський письменник, гуморист, сатирист, публіцист, писав: багато дрібниць стали важливими речами лише завдяки рекламі. Здійснюючи покупку, ми мимоволі звертаємо увагу на розрекламовані товари. А чи справді вони краще за ті, які не рекламують? Ні. Отже, рекламовані товари дорожчі. Це відбувається тому, що ціни товару зараховують витрати на рекламу, а реклама, зокрема на телебачення, коштує дуже дорого. Тому поміркуйте, чи варто переплачувати, адже ми можемо заощадити, купуючи такі ж продукти, але іншого виробника. Рекламні хитрощі. Дуже часто в рекламі перебільшують позитивні якості товару і нічого не говорять про негативні. Ми з вами, споживачі, повинні навчитися критично ставитись до всього, про що говорять, і показують рекламі. Ми повинні добре знати деякі рекламні хитрощі. Перша – це ефект зірки. Відомі актори, співаки, спортсмени розказують, що вони користуються цим товаром. Друга хитрість – це ефект експерта. Актори в ролі лікарів розповідають про ефективність ліків чи зубної пасти. Третя хитрість – ефект популярності. В рекламі переконують, що з цим товаром ти станеш набагато популярнішим у своєму колі. Дуже часто в рекламі використовують хитрість ефект розпродажу. Оголошують останній день акції, що кількість товару обмежена, а знижка діє лише декілька днів. Купиш товар – отримаєш подарунок. Першим п'ятьом покупцям – подарунки. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці тридцять шостій. Ознайомимося з вами з ситуацією та напишемо хлопцям лист, у якому будуть слушні поради. Отже, двоє друзів придбали квитки в кінотеатр. Перед сеансом вони купили по баночці Кока-Коли і по пакету попкорну. Увесь сеанс вони жували, шурхотіли обгортками, голосно коментували події фільму. Після закінчення сеансу хлопці вийшли, залишили на стільцях і підлозі порожні банки, пакети сміття. Чи правильно вони поступ... вчинили? Ні. А що ми можемо порадити? Так, отже, що ми напишемо? Привіт! Хочу дати вам декілька порад. Перше, забороняється заважати іншим глядачам своїми розмовами. Друге, не можна смітити та розкидати речі, тим паче залишати після себе. Отже, пишемо. Привіт! Хочу дати вам декілька порад. Перше. Забороняється заважати іншим глядачам своїми розмовами. Друге, не можна смітити та розкидати речі тим паче залишати після себе. Так, отже, з ваше буде домашнє завдання, потрібно створити свою рекламу, намалюйте її тут. Ви на окремому аркуші обираєте будь-який предмет, це може бути щось продукт харчування, або взагалі річ побуту. Вигадуєте короткий вислів, чому саме ви хочете прорекламувати це, чому корисне, чому його потрібно використовувати. І, будь ласка, надішліть її в Google Class. Ну, як приклад, бачимо, готель для тварин у Алісі, різні там спортивне взуття, їжа, сік. Отже, реклама – це найдієвіший засіб впливу на здійснення покупки. Якщо ви цінуєте своє здоров'я, намагаєтесь правильно харчуватися і хочете знати, що потрапило до вас в тарілку, виробіть звичку завжди звертати увагу на етикетки. Отже, що означає реклама, коли були перші згадки про рекламу, яка група рекламодавців найбільша, що можна рекламувати, створіть свою рекламу на будь-який товар. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!